У 2013-му позачергові, у 2015 році чергові. Опозиційні народні депутати саме за такою схемою бачать проведення столичних виборів мера і Київради. Конституційний суд почав розгляд справи за поданням депутатів-регіоналів про місцеві вибори у Києві. Проте опозиціонери готуються до сесійного тижня і мають пропозиції.
На наступному сесійному тижні, вівторок, буде розглянуто питання по Києву саме щодо позачергових виборів. Тому ми сподіваємося, що ніякі рішення ніяких судів нам не завадять це прийняти, бо зараз у Партії регіонів нема жодних підстав посилатися щодо позачергових виборів на Конституційний суд, бо Конституційний суд це питання не розглядає. Він розглядає питання чергових виборів.
Конституційний суд питали виключно про терміни повноважень депутатів, обраних на чергових виборів, і взагалі про призначення виключно чергових виборів.
Конституційний суд під час засідання розглядає висновки Одеської юракадемії, Мін'юстиції та адміністрації президента. За словами депутатів-опозиціонерів, які відвідали засідання, мова не йде про позачергові вибори. Тож обирати градоначальника слід позачергово. На 2 роки і 16 червня, розмірковують депутати. Наголошують, окремі судді щиро дивуються поданню депутатів-регіоналів.
Деякі судді Конституційного суду, от ми розмовляли з суддєю Шишкіним, він вважає, що нема взагалі підстав для подання, що так очевидно, що чергові вибори призначаються на 5 років. Щодо позачергових виборів, то вони можуть бути будь-якої миті призначені.
Не підігрувати чинній владі просять депутати «Батьківщини». Депутат Андрій Павловський навіть відповідне звернення від киян зареєстрував.
Зареєстрували і передали в Конституційний суд звернення депутатів киян, опозиційних депутатів з вимогою не заважати проводити вибори в Києві, не відміняти їх і повернути Києву самоврядування.
Під стінами КСУ кількасот прихильників «Батьківщини», «Удару» і «Свободи». Поки Конституційний суд шукає відповідь і тлумачить Конституцію, кияни оголошують свої вимоги.
Потрібно було ініціювати перевибори мера і щоб був працюючий мер, а не назначений. Як сьогодні, по суті, узурпували, я ще раз повторю, узурпували владу в одних руках. І сьогодні люди прийшли сюди для того, щоб сказати ні цій владі.
Стоять свои права на выборы, чтобы были по Конституции, по закону призначені выборы мэра Киева.
Щоб вибори вибрали Київраду, вибирали від народу, а не так, як назначили. Попов був у нас, Да, Герега.
Я за те, щоб зробити спочатку районні ради, потім думати за вибори мера, і це було б гораздо краще для киян і для України.
Ми не дамо їм узурпувати владу, не дамо Київ залишити взагалі без влади, бо в травні закінчуються повноваження Київської міської ради, а ще рік тому закінчились повноваження Київського міського голови.
Проте в справедливе рішення Конституційного суду щодо тлумачення законності проведення виборів мера і Київради не вірять ані кияни, ані навіть депутати.
Всі рішення виносяться на Банковій. То, що буде написано сьогоднішнім суддям, те вони і зачитають.
Прогнозы, честно говоря, как на Банковой скажут, так и будет. Потому что у нас о Конституцию ноги вытерли, и закон никакого нету.
Не надо, мы оптимисты, все кончится хорошо.
Но
Будут выборы в Киеве вовремя, эту банду геть.
Судячи з обговорення, абсолютно зрозуміло, що вибори будуть перенесені. Абсолютно зрозуміло, що все вже вирішено загодя, дані відповідні вказівки, вони його просто оголосять.
Згідно процедури, судді Конституційного суду після письмової частини перейдуть до закритого розгляду. Шукати відповіді служителі Феміди можуть аж 3 місяці. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, АНТВ.